Всіх вітаю із Привоза. Сьогодні 16 серпня. Температура повітря в Одесі 25 градусів. Всього-навсього. Трішки якось стало приємніше, скажімо так. Класна така погодка, 27 в день. І показую вам ціни. Це я починаю з вулиці Привозної. Оце вулиця Привозна називається посередині. 45 огірки, 60 такі більш тверденькі, колючі, скажімо, по 35. Ну, ці такі ж також колючі, тільки більш, ну, я вважаю, вже такі м'якенькі, які тверді, видно. 30, ось такий кабачок гарний. 28 така ось Бела Росса картопелька. 30, о, 25 цибулька, сині 45. Є по 30 гривень, от, будь ласка, на аджику чи на щось люди беруть. Ось оце відібране, це все по 30 гривень. 50 перчики, болгарські, різнокольорові. Далі по 65 мікадо, рожевий помідор 65, 50 отакий червоний, по 60 рожевий. О, гляньте, яблуки є по 25 дрібні. Ну це добре, і по 50. Кукурудза 20 гривень, 220 лохина і 119 лохин. Ой, 190 лохина. Тут дуже солодка і тут дуже солодка. А, ця більш дрібна, яка по 190, по 25 кавуни. Щось останнім часом купувала в Таврії 2 дні підряд, і мені не сподобалось, якісь вони були м'які. Хочу той вогник спробувати з сільпо. 150 гривень, ось такий кізіл уже з'явився. І 30, дивіться, слива всього 30 гривень. Є по 15 кукурудзка і 20 ось така кукуруза. Прям кажуть, що кукуруза солодка і дуже солодка. А це інжирний персик 130, бачите? Хто питав про сало, сало на новому м'ясному базарі коштує 180 і ось таке коштує 150 гривень. Ну, от сало сире, саме сире сало, 150 і 180. На двох точках спитала, а далі йду показувати овочі, фрукти, сезонні продукти. Ось на цьому базарчику я мала на увазі. Далі йдемо, глянемо, що тут у Віталіка. Доброго дня! Слива 50, груша, о, 60 гривень, вже гарна, до речі, груша. 80. Це вже, мабуть, наш місцевий, да, виноград? Виноград уже наш місцевий?
Да, местный.
А оцей?
То же самое.
О, який гарний оцей, 100 гривень.
Все местное.
А синій почем?
Синий 80. Это кардинал.
80. Дуже гарний, так. Нектарин домашній 100, дивіться, 80 ось такий. І по 40 навіть персик, такий дрібний, але...
А вот это по 80.
А цей по 80. Дуже красивий. Оцей по 40, так вообще. Дрібний, гарний персик. Це у Віталіка тут. От. Ви все більше становите. Доброго дня.
І дивіться, тут уже вхід як в такий критий ринок. І отут продають 40 гривень отакий великий персик. Далі 100 гривень такий виноград, темний 80, 40 слива і 30, ну такий трішки, ну, пожовклий персик, може комусь, мед, може комусь на компот підійде. Я вас розумію, мед, мед.
Это у меня товар все.
Все прекрасно у вас. <laughs> Да. Добре, ну слива гарна, 40 гривень, да. Гарного, гарного вам дня. Я вже на цьому як критому ринку, це опт, зі сторони опта, скажімо так. По 30 гривень картопелька, по 40 цибулька, по 30 морква і буряк по 30. По 35 отакий дрібний помідорчик. І по 30 огірок навіть розрізали, щоб було видно, який він. Бачите? По 15 ось отут качани, капусти. Тут також щось своє продають. Отут по краю, виходить. Бачите? Продають. Навіть ціни є. Ось тут у жіночки 90 гривень такий персик, по 80. А це у вас домашні продукти?
Конечно, что
Ага, по 100 гривень такий виноград, глянь, такий гарний. Навіть бджілки подобається.
А вы попробуйте на вкус.
Так. Це вже наш одеський виноград. А як сорт називається?
Это преображение, а это называется восторг.
О, клас, восторг. Такий солодко-кислий, дуже смачний. Оцей. Угу. А малина у вас по чому залишки?
120.
120, бачите?
Это вчерашняя малина.
Да, тут по 85. Навіть є по 60 тут персики. Ну, це домашнє. Тут продають от біля опту, бачите, домашнє своє. 15 гривень качани, 40 гривень сині. А ще питали, скільки гострий перець. О, я бачу вже. 10 гривень штука, як і був. От хто питав, перець він поштучно продається. Буває зелений, буває червоний, поштучно. 10 гривень штучка. 10 гривень навіть є кукурудза от у жіночки, бачите, і по 15, по 120 часничок. І сказали, за кілограм 150 ось оцей зелений. Ага, зелений можете купити 150 за кілограм, а 15 вся зелень, пучки. Ну, вся зелень, яка тут є, оце все по 15 гривень. Отакий крупний, ого, який здоровий. Слухайте, який здоровий перець. Сподіваюсь, що видно, дуже великий, 80 гривень. Отакий капі 80, це якийсь ремонт іде тут на привозі, вибачаю за шум. 20 гривень кавуни, 60 перець, 50 огірки. Далі диня по 50 гривень. По 15 кукурудза, 35 помідор, 65 помідор, малина 150, 220 голубіка, 40 сині, 35 отакі помідори, 35 отакі помідори, 50 отакий жовтий, гарний, здоровенний, знову таки перець, 65 помідорчики, 30. Картопелька, ну я так розумію, капуста також 30. 30 кабачок, 40, дивіться, який перець, отакий червоно-жовтий, 50, ось такий, як капі, 50 гривень, до речі. Так. І також ось тут багато перцю. А, це по 20 кабачок. І перець люди набирають по 40 гривень, дуже багато перцю. Ось тут відібраний такий по 15 гривень. Отакі кабачки по 15, ну, може на закрутку кому, по 10 гривень кукурудзка, по 25 отакі огірочки. Ще й, ви знаєте, і непогані, хочу вам сказати. І по 25 можна навіть купити оцей перець болгарський. По 20 картопелька, по 40 морква, по 35 буряки. Проти цього напису «Старий базар». Отут така цікава точка, на якій весь час є люди. Тому показують ціни, мабуть, тут щось особливе. Бачите, 20 помідори, 15 кукурудзка, 30 помідори, 25, все так багато всього тут насипано, просто гори. По 40 ось такий помідор, мілкий, дрібний, і сливка польова по 35 гривень. Зараз 160 голубіка продається, прям весь час жіночка насипає. По 65 помідори. Помідорів тут ну 50, 60, ось такі рожеві по 50. Тут такий асортимент на цій точці прям великий цих помідорів. Може, із-за цього у них весь час люди є. Так, щоб чоловіка не показувати. Ага. 80 ось такий перчик капі. Слухайте, який здоровий цей перець. Зараз, гляньте, по 80, по 50. І знову такий величезний прям. Там далі такий великий, мабуть, оцей 80, 75 капі. Знову все горами насипано. Є по 80, огірки по 50, по 60 перець. Дивимось далі, 40. Огірки 30 кабачки, 40 ось оці сині. І знову таки люди тут весь час є. 35 ось такі бурячки, 25 картопелька, по 35 морква і по 30. Може, людям подобається, що воно так насипано багато, знаєте, це грає важливу роль. Хоча огірки по 20 гривень також важливо, 25 кабачки.
Тут по 25. Отака диня обрізана. І по 20 гривень, знову таки, кавуни по 20, тільки сьогодні бачила. По 50 дрібний перець, по 20 така картопелька, як би сказати, різних розмірів. І по 40 отам у чоловіка також помідорчики. Тут люди своє продають, як бачите. А по чому у вас часник?
20 кучков.
20, оця кучка. Кучка, 6 штучок. Ну, 20 гривень то нормально за 6 штучок домашнього часнику. Я купила собі домашній, він так відрізняється, ви знаєте, від магазинного. Навіть не очікувала сама різницю. Мабуть, дійсно домашній купила. Показати ціни на філе куряче, це посеред базару, прямо посеред базару, 110 гривень шия індича, шия куряча 60, шлунки 95, печінка 115, філе 230, філе індича 235, стегна індичі 240, кури 120, четвертина 115, окорок 145, стегна 150, фарш 200 гривень, крило 130 і крило 120. Далі голінь 115 гривень. Нічого не пропустила. Шлунки 95, печінка 115. Це прямо от на базарі, на самому базарі показую. Є отак продають. Бачите, кури, кури. Напротив цукерочок. Переді мною це торгівельний центр «Острів». І ось тут такі ряди, як центрові, самі центрові ряди. 40 слива, от 70 персик.
Котеночек, персик мой сзади.
<laughs> Далі персик 70, 50 слива, 60, добре.
Девочка.
Далі. Це, ну, яблуко без назви, 60 гривень. Груша бєра 80, 60 болгарський перець, 40 такий помідорчик. Далі по 50, дивіться, слива, кілограм. Ось такий більш дрібненький виноград по 70 гривень на кутовій точці. І 80 гривень персик такий лисий. По 15 ось тут така кукурудзка. І 40 коштують уже яблучки по 40. Ну, яблуки подешевіли, скажімо так. 50 дрібні оці помідорчики, 90 перець, 40. Ну, так все. Дивіться, показую, все прям не буду казати вголос.
Просто желатинная.
Ось такі ще не бачила сьогодні, по 70 рябі баклажани. 80 є, бачите, цей дорожчий помідорчик такий рожевий. По 50 огірочки, по 50 такий перчик світлий, хто любить такий тоненький. І ось знову рожеві помідорчики по 50.
Так, що тут ще цікаво? По 30 є ось такий болгарський перець. Ще хочу показати ціни на яйця, змінились чи ні. Ну, от бачите, по 20 скрізь, по 20 кавуни. Доброго дня. По 180 голубіка, будь ласка. По 50 ось така слива, мед повідкривали, щоб було видно, яка вона гарна. По 70 ось такий солодкий молдавський персик. І ось на кутовій точці по 80, будь ласка, виноград. Це вже виноград із Одеської області. Кардинал супер. Ось оце 60 гривень. 80 і 15. Ось така кукурузка. Красива, жовтенька, прям гляньте, якась така дрібненька, гарна. І по 40 слива, багато сливи, слива гарна. 50 персик також один в один. Це вже я аж до цього кута дійшла, гляньте, по 15, скільки прям кукурудзу так класно виклали на цих кутових точках. Взагалі на них гарно все викладено. Як в Туреччині, знаєте, вони так гарно завжди викладають. Мені подобається, коли так. О, і по 10 є, дивіться, качани. Ось на цих кутових точках. Хотіла показати вам, як завжди, <laughs> ціни на яйця. Хотіла сказати, скрізь уже домашні яйця по 70 гривень. От я скрізь запитала, скрізь вони по 70. І всі кажуть, уже по 70. Так, а тут яйця 58, 50, 60, навіть є ось такі Вінниця 50, 35 такі дрібненькі, гляньте. Ось такі молодка, 65, ще отакі по 60, по 65. Нагадую, домашні на оцих рядах по 70 гривень. Біленькі по 65, ясен світ. Ну, от ви бачите, найдешевші 35 оці молодка, є по 50, по 60. Ну, в цілому все якби зрозуміло. Я так розумію, тут повтори і перепелине яйце 55 гривень. Також ви можете отаке яйце купити за 50 гривень і от бити по 55. Я на цьому свій огляд з привозу буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!